Народ України, ви просто подумайте і задумайтесь, будь ласка. Додивіться і дослухайте до кінця, будь ласка.
Павле, почалося.
Що почалось, Василю, ти чого не спиш?
Росія напала на Україну.
Сталося те, чого я найбільше боявся.
Я бачу, все те, що я тепер тобі сказав, на тебе вже не вплине, та? Ти зробив свій вибір, ти все ж таки ти вирішив поїхати.
Пам'ятаєш, ти мені казав, що я переживаю, що я на нічого вплинути не можу. Так ось зараз той момент, що я можу вплинути. І можу вплинути тисячі інших українців. Ми маємо не дати Росії взяти верх.